Є з нами на скайп зв'язку так очевидець цієї трагедії. Романе, це журналіст, який нині знаходиться у Краматорську. Романе, доброго вечора. Ну від вас я знаю, що ви були на місці на місці аварії. Можете можливо розповісти трохи більше деталей, оскільки ми поки що повідомили лише офіційну версію і вслідство ведеться з того, що ми знаємо. Розкажіть, чи виїхала ця машина БМД на тротуари, і як це все трапилося? Вечір добрий студії. Ну насправді я спостерігав за подією з вікна маршрутного автобусу. Так, дійсно БМД виїхало на зустрічну смугу, а потім виїхало на тротуар, збивши перед цим світлофор, дорожній знак, і потім власне, в їхала в людей, які стояли на зупинці. Угу. Одразу ж, перехожі одразу ж кинулися допомагати постраждалим. Швидка приїхала за 2-3 хвилини. Ті, хто постраждав, госпіталізували. Ну, власне, вже є інформація, що загинула дівчинка. На той час це було невідомо. Ну, це, власне, те, що я бачу. Е, скажіть, Романе, ви бачили, я так розумію, що ну, на великій швидкості, як трапилося це все, що от ця машина бойова машина піхоти, я не знаю, що правильно, як правильно називається так. Писанка, я... так? Так, так. Е, ага. як, як ця машина вилетіла на тротуар? Як це сталося? Тобто, ну... Вона їхала по своїй смузі, а потім різко ну, звернула в бік. Угу. Тобто в бік і, і одразу так. вискочила на, на зустрічну смугу, я так розумію, так? Не на зустрічну смугу, вона з'їхала по своїй смузі і е, з'їхала е, в натовп людей, які стояв на переході. Скажіть, а ви бачили водія цієї машини? Я так розумію, що одразу зупинилася, і звідти вийшли військові. Що, що відбувалося там в цей час? Ви бачили саме цього водія? Так, машина одразу зупинилася після наїзду. Водія я бачив не близько, я бачив його здаля. Тому про його стан, в якому він перебував, я скаржувати не можу. Угу. Ну а люди, ну вочевидь, ця трагедія наробила галасу, і відповідно є там і чутки. і Так само є розповіді самих очевидців, які там були на зупинці. Чи чули ви їхні розповіді? Чи дійшли вони до вас? Тому що ну я так розумію, що місто маленьке, і всі, вочевидь, знають про цю трагедію. Так, дійсно цей інцидент одразу ж набув розголосу. Вже за кілька хвилин, буквально за півгодини, там почався збиратися натовп. Що далі було, я не знаю, оскільки я вже прямував до іншого міста. Скажіть, ну а ця машина? Тобто, я так розумію, там, там був штаб. Як як вона опинилася в цьому місті у самому Костянтинівці? Цього я вам сказати так само. не можу. Я зрозуміла, дякую вам, Романе.